Любі слухачі, у цьому відео ми занурюємось у світ зізнань зі спільноти анонімних сповідей. Ви почуєте чесні, шокуючі та захопливі історії, які можуть змінити ваш погляд на життя. І не забудьте залишити свою думку в коментарях, яка ж історія вас найбільше вразила. Сусід намагався оштрафувати мою маму за наш сарай, тож я засипав його басейн вартістю 40 тисяч доларів. Для контексту, я живу з мамою, вона тиха, замкнута і ніколи нікого не турбує. Кілька місяців тому наш новий сусід вирішив поскаржитись на неї в мерію за незаконний сарай на задньому дворі. І це була повна нісенітниця, сарай стоїть там вже багато років і має всі дозволи. Тож прийшов інспектор, все перевірив і пішов, не сказавши ні слова. А що сусід? Сусід самовдоволений, гордий, думав, що він нас налякав, тож я його трохи підкопав. Я дізнався, що його новенький басейн стоїть надто близько до лінії власності і незаконно побудований на ділянці, на якій діє сервітут. Тож я взаємно на нього доніс. Я прикріпив фотографії, процитував міські закони, а через 2 тижні місто йому наказало або перенести басейн, що неможливо, або засипати. Тож він втратив 40 тисяч доларів на вітер у буквальному сенсі. І тепер він щодня дивиться на наш абсолютно законний сарай, стоячи над купою бруду на місці, де був його басейн, і мама тепер спить спокійно. Я навмисне замкнув одну з туалетних кабін на роботі ззовні, зробивши її непридатною для використання. Десь 2 тижні тому я неймовірно розлютився на свою компанію з деяких причин, які не мають відношення до цієї публікації. У пориві дрібної помсти я замкнув одну з кабінок у туалеті. Ці кабінки мають індикаторні засувки для замикання-відмикання, а також білий і червоний індикатор на зовнішній стороні, який показує, чи зайнята кабінка чи ні. Зазвичай їх можна замикати і відмикати лише зсередини, але якщо перед закриттям дверей маленька балочка збалансована вертикально, її можна перекинути, трохи зсунувши індикатор, і замкнути ззовні. Ось саме так я і зробив. У будь-якому випадку я думав, що хтось це вже помітить, оскільки багато людей користуються туалетом, але поки що він стоїть зачиненим вже цілий тиждень, нічого не міняється. До слова, там ще є 3 інші кабінки, тож люди все ще можуть робити свої справи, тож ніхто не відчуває незручностей чи шкоди від цього. Єдине, про що я шкодую, що замкнув першу в ряду, а не сусідню, бо так я міг би спокійно какати, знаючи, що ніхто не буде сидіти в сусідній кабінці. Я міг би її відімкнути ззовні, так само, як і замкнув, але зараз мені трохи цікавіше побачити, коли ж компанія нарешті щось зробить з цією проблемою. Оновлення по темі. Сьогодні кабінка була нарешті розблокована після 10 днів, 4 на вихідних було, коли вона була замкнена. І підлога там була досить чистою, тож я припускаю, що її відкрила прибиральниця. Я крав тисячі доларів під носом у свого роботодавця, і мені все зійшло з рук. Як ви, напевно, здогадалися з назви, я знайшов прогалину в процедурах і щедро скористався нею. Я б не назвав це лазійкою, це просто прогалина і байдужість інших людей. Приблизно у 2005 році я працював у компанії, яка продавала всяку всячину як у магазині офлайн, так і в інтернеті.
Я працював у головному розподільчому центрі, займаючись поверненнями, але в основному я працював у магазині менеджером зміни. І частково ця роль полягала в роботі з поверненнями, які включали речі, куплені клієнтами в інтернеті. Головною особливістю повернення було те, що будь-який товар вартістю до 10 фунтів, якщо він був відкритий, списувався як сміття і викидався у відро для сміття. І якщо це була онлайн-покупка, то не вимагався фізичний чек, лише підтвердження від менеджера, тобто від мене, що це був один із наших продуктів. І це було ще до того, як відшкодування та повернення можна було робити онлайн. Тоді повернення можна було зробити лише в магазині. І бонусом до всього було те, що відшкодування за онлайн-покупки можна було отримати або на оригінальну платіжну картку, або готівкою. І тепер вгадайте, що я почав робити. Я почав робити хитромудрі повернення за неіснуючі товари, і також я знав, що відкладені повернення надсилаються до розподільчого центру, звідки вони потрапляють у кошик, і ніколи по-справжньому вони не рахуються. Ну що ж, комірник отримує мінімальну зарплату, а як заплачено, так і нахуячено. Підрахунки запасів завжди були неточними. Я працював лише з дрібними товарами і отримував зверху близько 30 фунтів на день. Я успішно робив це протягом 3 років і заробив близько 17-18 тисяч фунтів. Я використовував ці гроші як для щоденних покупок, так і невеликі суми відкладав на ощадний рахунок. Після того, як я звільнився, я зміг покласти депозит на будинок, інакше я б ніколи не зміг цього зробити. Чи відчуваю я провину? Ні. Чи зробив би я це знову? Ні, але головним чином тому, що мені б це вже не зійшло з рук. Чи співчуваю я компаніям, які мають проблеми з крадіжками співробітників? Ні, і в основному тому, що вони створюють умови, які дозволяють крадіжкам відбутися і процвітати. З мого досвіду, крадіжки працівників відбуваються тому, що вони ненавидять компанію або не заробляють достатньо для життя. І першою реакцією компанії завжди буде обмеження, посилення процедур, щоб ускладнити крадіжку, ігноруючи першу причину. Чому ваші співробітники крадуть? Що ви можете зробити, щоб ваші співробітники не хотіли красти в першу чергу? Вони не хотіли красти, а не намагались це зробити, і у них не виходило. Ну, можливо, підвищити зарплату треба, покращити умови праці, покращити міжособистісні навички менеджерів. Як щодо спільного заохочення або розподілу прибутку, що дасть вашим працівникам можливість брати участь у грі? Щоразу, коли я чую про компанію, в якій є проблеми з крадіжками, я автоматично припускаю, що в ній, напевно, жахливо працювати, і не відчуваю жодної симпатії. Любі слухачі, чи колись ви відкривали чужу таємницю випадково? Напишіть, що ви відчули у той момент. А я хочу вам сказати, що я вдячна кожному за підтримку каналу. Кожному, саме тобі. Я прикидалася, що я люблю піші прогулянки, і тепер я глибоко в лісі, буквально і емоційно. Я роками прикидалася, що люблю піші прогулянки, і тепер я зайшла занадто глибоко. Все почалося з брехні, щоб справити враження на хлопця, і тепер я на півдорозі до того, щоб стати виживальщиком проти своєї волі. Отже, до деталей. Кілька років тому я почала зустрічатися з хлопцем, який любив пригоди і жити наповну. Читайте, як у нього була спортивна зимова куртка і чомусь пристібнутий карабін. На нашому Третьому побаченні він запитав, чи люблю я ходити в походи, а я хотіла йому сподобатись, тому відповіла: "О Боже, як же добре, що ти спитав, я обожнюю ходити в походи, просто природа – це моя терапія". І тут має з'явитися плакат "Величезна помилка". У ті вихідні ми пішли в перший похід. Він тривав 6 годин, і мої ноги майже відмовили на півдорозі. Мене вкусив павук, який міг би бути отруйним, але не був. Але я весь час посміхалася крізь біль і говорила щось на кшталт: "Вау, просто подивись на цей вид", таємно намагаючись не плакати. Тож минуло 3 роки, і ми все ще зустрічаємось. Я стала гідом походів для всіх його друзів. Люди пишуть мені, щоб отримати рекомендації щодо маршрутів. Мені дарують туристичні шкарпетки. У мене є пляшка з водою, на якій іронічно написано "Вирушаю похід". Але найгірше попереду. Я ненавиджу піші прогулянки, ненавиджу жуків, ненавиджу пітніти, ненавиджу перебувати більше 10 хвилин без туалету. Але я так сильно захопилася, що тепер щомісяця проводжу групові походи для його колег. У мене є таблиця в Google для майбутніх самітів, і одного разу я вдавала, що мені так сподобався краєвид, що я аж розплакалася, розчулилася. Але це просто-напросто була висота і зневоднення. І тепер він хоче піти стежкою інків на нашу річницю, а я гуглю, як переконливо зімітувати травму коліна. Будь ласка, допоможіть мені. Моя вам рекомендація: знайдіть нову одержимість і дайте походам повільно згаснути. Це повинно займати стільки ж часу, щоб ви могли пропустити одну активність на користь іншої. Чи мудак я б порвав з моєю дівчиною, з якою ми зустрічалися 3 роки. Вона щойно мені сказала, що вона ненавидить піші прогулянки. Як же так? Останні 3 роки вона вдавала, що вона їх любить, організовувала поїздки для моїх друзів, колег і все таке. Вона сказала, що це її терапія, і як їй тепер довіряти? Чудова тема для посту. Я буду чекати його від імені вашого хлопця. Вибачте, але я ледь не померла зі сміху. Ваш опис був настільки яскравим, що я нібито подивилась фільм. Куди відправляти пошуково-рятувальні служби? Одразу напишіть. Я прив'язав свій бонусний рахунок до покупок в продуктових магазинах попереднього роботодавця і тепер отримую безкоштовну піцу. Коротше кажучи, моя остання робота добряче мене дістала, і одним з моїх обов'язків було ходити в магазин за продуктами та купувати ліки. І тепер за кожну покупку в тому магазині або забір ліків з аптеки я отримую бали на свій рахунок і іноді отримую безкоштовну піцу. Я не працюю там уже кілька місяців, але бали продовжують зростати. У 80-х роках я вкрала курку з безіменного ларька з курами гриль. У мене тоді було двоє маленьких дітей, і ми гостювали у мами вдома, поки вона була на роботі, і, звісно ж, діти зголодніли. Я перевірила кухню, але там були лише оті розпопулярені дієтичні коктейлі.
Ну, можливо, ще кое-як вони би мені підійшли, але я ні за що б їх не дала своїм дітям. До слова, мені було 17 і я не мала роботи, а мій колишній, який тоді був моїм чоловіком, був у черговому запої. Тож я подзвонила брату і попросила його приїхати трохи посидіти з дітьми, щоб я могла перебігти через вулицю і спробувати купити їм щось поїсти. Пам'ятаю, як я зайшла в якийсь магазин, запанікувала і просто крикнула: "Ой, я прийшла за замовленням містера Коба". Але мене ніхто не зрозумів, і я просто продовжувала. Я казала, що мій бос мене звільнить, якщо я не виконую це замовлення правильно. Це останній раз, коли я можу облажатись, сказала я. Вони мене запитали, що саме має бути в замовленні, і я розповіла їм, хоча, чесно кажучи, зараз я вже не пам'ятаю, це був пристойний список. Потім вийшов менеджер, і я просто розплакалась. Я розповіла всю історію ще раз, так ніби ця робота була моїм останнім шансом. Він подивився на мене і сказав: "Пані, все гаразд, ми про вас подбаємо". І він не збрехав. Переконався, що у мене є все зі списку, і ще й напої безкоштовно додав. І я вийшла з того ларька з достатньою кількістю їжі, щоб нагодувати дітей, брата, навіть маму, коли вона повернеться додому. І моя мама знала, що за людина мій колишній. Я до цього дня шкодую, що я так вчинила тоді. Але мої діти в той день їли як королі. Якби я могла повернутись до того ларька з курами гриль, я б віддала їм все до цента і навіть більше. Вони були не зобов'язані мені допомагати, але вони допомогли. Редагування. Так, мені було 17 і у мене було двоє хлопчиків. Я тоді переїжджала з однієї гарячої точки в іншу з моїм колишнім. Тоді я була в повному безладі. Редагування 2. Я багато разів відплачувала у своєму житті добром, і зараз я заробляю досить багато грошей і входжу до опікунської ради некомерційної організації, яка допомагає матерям і дітям. Вчора мене назвали нетерпимим, нетолерантним, і я перегнув палицю після почутого. Я розумію, що я виглядаю певним чином, майже 2 метри зросту, здоровий, з татуюваннями, коротке волосся. Я от виглядаю як типовий чувак з англійського футболу. Та ще й мій грубуватий лондонський акцент не допомагає. Додам трохи про моє минуле. Так, ми були футбольними фанатами. Наші класичні вихідні – це футбол, алкоголь і дівчата. Тому, коли один із наших друзів сказав, що він трансгендерна жінка, це був для нас шок. Але ми знали її з дитинства, і це нічого не змінило. Це було 14 років тому, і тоді ще майже ніхто не сприймав транслюдей. Якось ми познайомились із Сарою, і вона далі ходила з нами на футбол, але вона постійно отримувала купу хейту. Її батько її ненавидів, бо він хотів сина, і все ставало дуже похмуро з кожним роком. Мені шкода це казати, але зрештою Сара вкоротила собі віку. Пройшло десь 12 років, а я й досі це не пережив. Того дня ми втратили добру людину.
І відтоді я намагаюся бути союзником транслюдей. А ось перенесемося у вчора. Я в публічному місці, поруч біля мене стає трансжінка, і вона стоїть трохи занадто близько, але це не головне. Проблема у гігієні. Шкіра брудна, зуби гнилі, під нігтями бруд і сильний запах тіла із рота. Я від неї просто відійшов, а вона щось там буркнула «фу» і сказала: «Та ти, чуваче, трансфоб». Моє обличчя одразу змінилося, і моя партнерка це помітила. Вона мені сказала: «Не реагуй на неї». Але я не послухав, і я відповів. Я почав уголос перераховувати, чому я відійшов. Мовляв, вона смердить, і вона, знаєте, що зробила? Вона розплакалась. У ту мить я зрозумів, що я перегнув. Моя дівчина потім сказала, що я зайшов занадто далеко. Я не знаю, через яку дискримінацію вона пройшла і чому вона вирішила одразу обізвати мене, можливо, через те, як я виглядаю, але я розчарований у собі. Ну я ж міг просто сказати: «О, ні-ні, я просто звільняю місце». Але ж ні, я вибрав напад замість того, щоб залишитись людиною, і тепер навіть якщо ми ще колись зустрінемось, вибачення вже нічого не змінять. Я буквально вчинив як мудак. Любі слухачі, залиште в коментарях слово «сповідь», якщо ви хоч раз щось приховували, і придумайте один рядок фіктивної анонімної сповіді, що могла би бути не вашою, але ніби про вас. Буде цікаво почитати вашу фантазію, і я вдячна кожному за активність на каналі. Побачимось!